Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні 3 листопада, понеділок, і я починаю знімати для вас нове відео. Дівчатка, я вже в відпустці сьогоднішнього дня і тому планую багато вишивати. Так, що нового? Я пішла в СП до Лідії, святковий настрій, і додала туди аж 4 роботи. Зараз вам, звісно, все покажу. Там дуже легкі умови. Можна додати і 5 робіт, і 10 робіт, але щоб раз на тиждень ти хоча б по одній здала звіт 300 хрестиків. Дуже легкі умови, тому поки що в мене там 4 роботи, але ще буду додавати. Так, і що ж ми будемо вишивати в цьому СП? Зараз я вам прочитаю з самої сторінки. Так, ми будемо вишивати ялинкові іграшки, різдвяні чобітки, інтер'єрні прикраси, які відносяться до новорічних свят, символ 2026 року, це буде кінь, потім вертеп, а також можна брати сюжети, де є головними персонажами Лускунчик, Пряничний чоловічок, Північний олень Рудольф, Святий Миколай, Містер і місіс Санта, новорічна ялинка, новорічні інтер'єри. Ось такі умови цього СП, і зараз я вам покажу першу роботу, яку я буду вишивати. Це буде новорічний носочок або чобіток, його дівчата по-різному називають. Так, ось така краса колись у мене буде відшита. Це носочок від Dimensions, я вишиваю його підбором на 14-й аїді блакитного кольору. Почала його в 24-му році, мабуть, десь січень-лютий. Останні хрестики були відшиті в лютому. У мене була відшита одна сова. Вставлю вам картинку, як буде виглядати готова робота. У мене була вишита ось ця сова, гілочка і ось ця іграшка. Повністю ось ця частина і іграшка. І вчора вже ввечері в мене була вільна година для вишивання, точніше півдня, мабуть, півдня я вишивала і нашила 1000 хрестиків і за сьогодні майже 600. Тому 1600 хрестиків я додала за 2 дні. У мене з'явилася Повністю вже тут готова гілка. І ось ці гілочки я вже дошивала сьогодні. Ще я додаю в зелений колір ось сюди і трохи в білий де-не-де додаю блискучу ниточку, щоб де-не-де робота поблискувала. Це ось така нитка. Дівчатка, ось так. Ось така нитка, вона дуже гарно переливається при штучному освітленні і дає гарний блиск. Вона тоненька, бачите, як класно переливається. То я її додаю тут в гілочки в зелений колір і ще в білий бек, типу сніжок, і він поблискує в мене. Тож додавала ось тут в білий колір, тут ще не додавала. Хочу я спочатку дошити повністю хрестики на гілочках, додати цю нитку, а потім вже робити чорний бекстіч, тому що коли вже зробиш бек, незручно вишивати, потім додавати ось цю нитку. Так, ще тут потрібен бек на цій іграшці. Робота дуже легко, класно йде. Нитки тут в мене збірна солянка, і DMC, і Royal, і Пері, і все ще тільки в мене є. Але виходить дуже гарно. Я ще ось так роблю, по схемі роблю кант ось цього носочка, щоб мені було зручно. Ну, не знаю, поки що роблю. Зшивати я його сама не буду, бо я це діло робити не вмію. Можливо, потім колись комусь віддам. Але я хочу два одразу віддавати, щоб мені два пошити. У мене ще є тканинка на другий чобіток, також буде на блакитній основі вишиватися 14-го каунту. Я подивилася, що в наборі йде 14-й, і також замовила собі цю канву і вишиваю на ній. Так, ось така перша робота, і тут вже готово 33%. Дуже класно, сподіваюсь, що до кінця року я її завершу. Так, далі робота під номером 2 і під номером 3, це буде пластик, СП Пекарня Санти 2 і колядники від Катерини Безперстової. СП Пекарня Санти. У мене відшита Відшитий ось такий пінгвін, відшитий віночок і майже відшитий ось цей білий ведмідь. Мені залишається йому зробити очі і пришити бісер. Там, де немає хрестиків, ось тут по контуру буде білий бісер, тут якісь вкраплення і все. Буде готова іграшка. І, як я вам казала, наступну хочу взяти ліхтарик. І колядники. В мене відшитий ось такий красень. Один колядник відшитий. І почата дівчинка під назвою Ягнятко. Також, бачите, залишається мені дошити голову, волосся, зробити бек і також буде готова іграшка. Я ще купила 5 схем від цієї дизайнерки, і також дуже хочеться мені до кінця зими також відшити всі ці схеми. І четверта робота, але не остання, поки що в мене там 4 роботи. Звісно, символ року. Мій красень кінь, кінь у квітах. Дівчатка, вставляю вам картинку, як буде повністю готова робота, вже вийшла схема. Є дівчата, які вже відшили, одна або дві дівчинки вже повністю відшили цю роботу. Вона дуже гарна, дуже красива, тому дивіться самі. Хочу я також її завершити і хочеться мені оформити. Якщо мені вдасться оформити так, як я хочу, буде, думаю, непогано. Так, і цю роботу я хочу сьогодні і завтра, мабуть, буду вишивати. Сьогодні мають у 7 годині вимкнути світло, то в мене ще є годинок 5, щоб повишивати парочку етапів. Так, ось така ще четверта робота в мене буде вишиватися в цьому СП. Поки що такі плани на ближайші 2-3 дні буду вишивати ці роботи, але ще, хто мене давно бачить, в мене є Санта. Можливо, ще п'яту роботу додам Санту. І, звісно, дуже хочеться мені завершити своїх гусей. Велика робота, веселі гуси, мені також треба її завершити, там 1000 з чимось хрестиків і все. Вже якось соромно перед дизайнером, що я так довго її відшиваю. Ну, робота велика, І натхнення літом зовсім на неї не було. Отож, дівчатка, йду я відшивати і зустрінемось з вами, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! В мене 5 листопада, середа, і я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями. Відшила я наступний етап схеми, 729 хрестиків додалося. Чомусь такі маленькі етапи, що навіть і тисячі немає. Це десь приблизно ось такий кусочок схеми я відшила. Вже отримала наступний, він йде знизу, продовження. Тут також будуть квіти, дуже гарна робота ця виходить, тому хочу її продовжувати. Тим паче, що вона у мене приймає участь в СП «Святковий настрій» у Лідії. Там можна додавати багато робіт, але я дуже хочу завершити цю роботу, тому буду вишивати її і сьогодні. І далі, дівчата, я дошила свою малечу дівчинку-ягнятко. Майже 1600 хрестиків я вишивала її вчора цілий день. Вчора і, мабуть, позавчора 300 хрестиків. І вчора вже 1200 чимось там я нашила. Дуже поколола пальці. Ось цей палець в мене дуже поколотий. Не можу я собі знайти нормальну голку. Вони якісь у мене всі товсті. І прокалювати з ниткою вже коли там нитка є, виходить в одну дирочку 4 ниточки по 2. Ну, коротше, поколола палець, тепер, мабуть, з пластиком на пару днів я точно нічого не буду вишивати. Але ж дуже хочеться, мені дошити треба того ведмідя, мені треба там два ока, трошки беку і бісер пришити, але я не можу. Так, дівчинка, дуже вона вийшла гарна, красивезна. Робота не складна, вишивається легко і виходить неймовірно гарний результат. Також ця робота приймає участь в СП «Святковий настрій». Можна вже починати наступного колядника, але я пару днів зачекаю. І ще, дівчатка, з'явилося нове СП по відшиву гусів. Там такі класні схеми. Починається, здається, 7 листопада. 6 буде розіграш Безкоштовного вступу. Там треба підписатися на сторінку і відмітити в коментарях свою подругу. То я там не відмічала, буду тепер чекати. Якщо ні, то 180 гривень, це небагато, але схеми там шикарні. Я, звісно, вам вставляю картинку, що то будуть за схеми. Який розмір ще я не знаю. Нитки будуть видаватися 6 числа, щоб можна було підготуватися. І я вже чекаю, і якщо... А я буду вишивати ці гусів, це точно, бо гуси то моя любов, то я буду готуватися 6 числа. Якщо не виграю, то сплачу ці гроші, вони невеликі, схеми там класні, то буду вишивати. І, мабуть, буду вишивати на тканині. Не знаю я, який там розмір схемок. Якщо ось ця, ну, вона величенька. Широченька, величенька. Я її так вишивала, потім перевертала вверх ногами, вишивала так, але вони дуже гарні, і я ці роботи бачу тільки на пластику. Хочу зробити собі такий різдвяний вертеп, мабуть. Ще є дерев'яна заготовка, бачила в інтернеті, треба пошукати. Ну, в мене поки що вишито тільки дві. Якщо буде вже 5, то можна буде і щось дозамовити ще. Ну, поки що не про це. Так, дівчатка, йду я вишивати наступний етап своєї конячки. Ну і, звісно, зустрінемось з вами, коли мені буде що показати. Всіх вітаю! У мене сьогодні понеділок, 10 листопада, і як вам зі своїми просуваннями. Але спочатку хочу привітати всіх вишивальниць з Днем вишивальниці. Хочу побажати вам багато часу на наше улюблене хобі, щоб у вас завжди були гроші купити той чи інакший набір, ту чи інакшу схему, щоб було завжди бажання вишивати і ніколи воно не зникало. Тож, дівчатка і хлопці, всіх з Днем вишивальниці і бажаю вам всього найкращого і хай збуваються ваші вишивальні мрії.
Ну і тепер по моїх хрестиках. Що мені вдалося нашити на цій роботі? Я додала ще два етапи. Перший етап була ось ця троянда, вона була вишита на чверть, і ось десь приблизно таким чином тут було 869 хрестиків. І потім наступний етап, це вже тут троянда і грива коня, ну, приблизно десь ось так було. Тут було 1500. Я швиденько їх відшила, дуже гарно виходить, дуже красиво. Є у мене вже наступний етап, він йде ось тут. Так класно, що мені не дали десь зверху, не хочу. Я як люблю знизу вгору просуватися. То в мене є наступний етап, але він такий кривенький, десь йдуть ось так хрестики. Я, якщо не полінуюся, то вставлю вам фрагмент наступного етапу. Там багато коричневого, зелена гілочка, ну, побачите, дуже гарно виходить, нескладно вишивається, але треба робити часто закріпки, тому що, ну, ось ці нитки я не люблю, коли вони висять, вони пушаться. Оце залишилось дві ниточки, і я їх поки що не прибираю. Ну, хай вже будуть. А тут, як ви бачите, нічого не залишаю, повністю відшиваю і все. Роблю ззаду закріпку і відрізаю ниточку. Так, і далі в мене ще є аж два фініша. І моє СП пекарня Санти. Дошила я свого білого ведмедя. Гарненький такий вийшов. Також він не маленький. Дошивала йому очі, носик, трохи тут було чорного беку і білий бекстіч, також його небагато. І небагато бісера в цій іграшці, але я, мабуть, години 3 оце все дошивала. Якийсь в мене був невишивальний настрій, і якось не було сили в мене в той день, коли я вирішила, що треба його завершити. І якось 3 години я оце колупала. Але дошила, вирізала, він гарненький. І вже отримала наступну схему і, звісно, покажу вам вже і фініш.
І наступна моя іграшка, я її обрала за відшивами дівчат. Дуже мені сподобався цей ліхтар, він яскравий, красивенний, тому я обрала його. І він, мабуть, самий маленький з цих усіх схемок. Бачите, він невеличкий, тут 1700 хрестиків, приблизно, точно не пам'ятаю. Вишила я його за 2 дні, в суботу ввечері почала, вишила ось ці зелені тут кольори, трошки коричневого і все. Не пам'ятаю вже, чого я зупинилася, мабуть, вимкнули світло, бо з цими вимиканнями то і псується настрій вишивати. І завчора також майже весь ліхтар я вишивала під лампою без світла. Лампа ось ця моя кругла, під якою я знімаю вам відео, якщо знімаю на столі, вона не дуже яскраво світить. І зараз, ну зараз для відео добре видно все, так? А ось вишивати не дуже. Ну що ж, ось такий класний ліхтарик. Мою колекцію новорічних іграшок додався. Обрала я вже наступну іграшку, це буде гостролист. Вона дуже гарна у відшиві, там багато зеленого, червоні ягідки. Дуже гарна буде. Так, але сьогодні я ще вагаюся. Хочу розпочати різдвяні гуси СП. Участь я не виграла, але сплатила гроші і буду тепер відшивати. Обрала я першу іграшку. Ставлю вам картинку, яку я обрала іграшку, яку хочу вишивати першою. І тепер вагаюся, на якій основі її відшивати. Бачила я її тільки на пластику. Але тепер думаю, що всі іграшки хочу вишити на тканині і оформити їх в пінкіп. Але ось, ну, вагаюся, вони будуть такі величенькі, до 70 хрестиків у висоту, приблизно, там 68, 67, на 14 вони будуть великі, десь 13 см, на 16 11,6, як показує сага. 18-ту поки що не розглядаю, і ось, мабуть, час я годину сиділа, думала, думала і, блін, нічого не надумала. Поки що взяла білу аїду 16-ту І думаю, як мені вишивати. Не знаю, але цю іграшку я бачила тільки на пластику. Тому, дівчатка, поки що вимикаюся і побачимося з вами, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! У мене сьогодні п'ятниця, 14 листопада. І я хочу показати свої просування по декілька роботах і вже завершити це відео. Хоча настрою знімати ніякого немає, після такої страшної ночі було дуже гучно, дуже страшно, але, слава Богу, живі, здорові, то треба далі продовжувати жити, щось робити. Тож, дівчатка, зараз покажу вам, що я вишивала, і вже випущу це відео. Мій коник, відшила я ось ту кривульку. Чому кривульку? Я вам вставляла картинку, який буду вишивати етап. Він такий кривенький, десь починається ось так, і десь ось так він продовжується. Така крива частинка схеми, але не менш гарна. Подивіться, що тут вийшло. У мене відшилася невеличка ділянка гриви, сам кінь і ось така яскрава гілочка. Зараз знімаю вам під лампою, щось дуже затемно показує, ну вже як є. Тут було в цьому етапі 1300 хрестиків. І, як ви бачите, я вже почала наступний етап. Тут буде 1700, здається, і він буде ось такий довгий, такий довгенький по ось цей хрестик. Але не товстенький такий. Довгий і тонкий. Десь ось так, мабуть, буде. А ні, це вже буде наступна ділянка. Ось так буде він десь приблизно. Тут коричневими кольорами повишивала, трошки зеленого. Так, але поки що я хочу відкласти цю роботу, бо цілий тиждень я її відшивала, то треба трохи відпочити. Так, далі показую вам СП Пекарня Санти. Так, моя наступна іграшка це буде гостролист. Також вона виходить немаленька, величенька, але буде дуже гарна. Є вже відшиті ці іграшки, вони дуже красиві, тому я також обрала за відшивами дівчат цю іграшку. Тут 511 хрестиків трьома коричневими кольорами, нічого складного, але трошки заморочливо вишивати Різними кольорами. Мабуть, якщо б був один колір, раз, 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 і ти швиденько його відшив. Але, дівчатка, виходить дуже гарно. Буде в мене ще така іграшка. Можливо, я ще встигну щось обрати собі з цього СП. Воно йде до кінця цього місяця, тому, можливо, я завершу цю і ще хоч одненьку я візьму. Ну що ж, і під кінець цього відео хочу вам показати свій фініш. Одну маленьку готову роботу, але дуже-дуже гарну. Це СП Різдвяні гуси. І я відшила першу іграшку. Все ж таки я вирішила, що буду вишивати на пластиковій основі, тому що, ну, не бачила я на тканині. Він такий величенький, майже 70 хрестиків у висоту і 70 хрестиків у ширину. Вирішила я, що буде вона у мене стояти на підставці, так, і прикрашати мою оселю в новорічні свята. Тут 2613 хрестиків, здається, ну, неважливо. 2600 хрестиків. Вишила я її дуже швидко, вона легко відшивається. Починала, як завжди, знизу вгору і пішла вишивати його чоботи і цукерку спочатку. Ось так повідшивала, потім вже пішла на ось цей його светрик. Тут три кольори такого світло-зеленого кольору. Одним кольором вишивається дуже багато хрестиків. Я швиденько його відшила, додала тут ще білі кольори. Ну і вийшла в мене ось така класна робота. Поки що я не вирізала, буду вирізати і тут всередину буду вирізати, і тут буду вирізати. Ну, це трошечки згодом. Отримала я вже наступну схему, також буду вишивати її на пластику. Ну що ж, мої любі, ось таке в мене вийшло відео. Не дуже воно довге, але що є, то є. Сподіваюсь, у всіх все добре. А я не буду сумувати, не буду заганяти себе в якісь погані думки. Зараз 12 година дня, в мене ще є час повишивати. Світло мають вимкнути сьогодні о 6 вечора, мабуть, до 9 або о 7, не пам'ятаю, мабуть, о 6.
А зараз 12 година дня, в мене є ще час повишивати, хоча б пару годинок я буду вишивати і почну знімати нове відео. Сподіваюсь, дівчатка, надовго з вами не прощаюся. Всіх, як завжди, чекаю в коментарях. І всім до зустрічі в новому відео. Пока-пока.